Кохання часто приходить тоді, коли його зовсім не чекаєш. Сьогодні ви почуєте кілька неймовірних історій про випадкові зустрічі, які змінили життя людей назавжди. Я була у кав'ярні навпроти свого офісу. Щоранку я помічала хлопця, який сидів там із книгою. Ми тільки кивали один одному. Одного разу бариста переплутала замовлення і віддала мою каву йому. Він підійшов, поставив чашку на мій стіл і сказав, що, мабуть, настав час нарешті поговорити. І ми справді заговорили. Через кілька місяців він переїхав ближче, щоб ми могли проводити більше часу разом. Мій кіт зник. Я розклеїла оголошення по всьому району. Через два дні мені зателефонував хлопець і сказав, що рудий кіт уже дві ночі живе на його балконі. Коли я прийшла забирати кота, ми довго сміялися, бо він поводився так, ніби господарем був він, а не я. Хлопець допоміг мені донести переноску додому, і ми почали розмовляти. Тепер кіт спить у нас обох, бо ми живемо разом. Я приїхала в це місто у відрядження, і цілий день ішов дощ. Ввечері біля вокзалу я стояла без парасолі, коли незнайомий хлопець запропонував поділитися своєю. Ми пішли в найближче кафе перечекати зливу, говорили дві години, сміялися, пили каву. Мій поїзд уже відходив, і він проводжав мене до вагона. Через місяць він приїхав до мого міста, і так почалася наша історія. Я дуже хотіла потрапити на концерт улюбленої групи, але всі квитки розкупили за хвилини. Тиждень перед концертом я написала у соцмережах жартівливий пост про те, що стану найкращою компанією для того, хто має зайвий квиток. Наступного дня мені написав хлопець і запропонував свій квиток за умови, що я буду танцювати від душі. Ми зустрілися прямо на концерті, танцювали, співали, кричали улюблені пісні. Після того вечора ми більше не розлучалися. Іноді кохання можна знайти у найзвичніших місцях – у кав'ярні, під дощем, через кота або концертний квиток. А яка історія торкнулася вашого серця найбільше?